Добрий вечір. У нас з вами сьогодні індійське відео, трошки намист. Наприклад, покажу ось таке намисто. Воно з агату 45 довжина або 50 см з подовжувачем. Тут біжутерний замочок. Крупні намистинки приблизно 6-7 мм. Фурнітура біжутерія. Перлинка, бачите, з символом безкінченності, нескінченності. Так, ну ви самі собі зрозумієте. Так, 500 гривень вартість намиста тут на біжутерії. Ще, знаєте, я весь час хочу вам показати одні сережки, вони з біжутерії, але зі срібним ось цим крючечком, з оніксами ось такими. Тобто, якщо я маю на увазі, якщо алергія, то ось це крючечок зі срібла, а самі сережки біжутерія і тут онікс. Бачите, такі крупненькі, такі по типу циганських. Просто в мене ніяк не знайдеться часу, щоб зняти окрему біжутерію, <laughs> тому я вже, так би мовити, разом хочу показати з цим чорним намистом. Тим паче вони очікують давно вже свою чергу. От, 300 гривень у них вартість, може комусь подобається такого типу прикраси, бо у сріблі вони, ви знаєте, більше тисячі такого типу. Я люблю такі і в сріблі, ну, загалом моделька така цікава. Повторюсь, по типу <laughs> чогось такого циганського, хоча цей стиль має свою назву. Ось такі цікаві. Можна такого типу щось срібне придумати, але то вже буде потім. Так, вибачте, хочу додати до, так би мовити, коментар до свого відео, що я трохи розгублена. У мене чат кицька, моя улюблена, трохи захворіла, і вона в лікарні, тому я сьогодні трохи розгублена. Так. І мало того, ще вона мене добряче вкусила, роздирала мені добряче пальці, тому я його не буду показувати, але ви знаєте самі, як важко, коли хтось хворий, але незважаючи ні на що, треба працювати, бо тваринам хворіти дорожче, ніж людям. Так, у мене дівчинка запитувала гірський кришталь, але цей трохи дрібненький. Зараз я скажу 18,2 розмір каблучки, дрібненький сам камінець, я маю на увазі, але сама робота досить цікава. Ось такий.
Такий замочок. Так, це я, дівчата, до того, що якщо вам потрібна 100% зосередженість для перегляду відео, то в мене її нема, тому краще подивіться щось <laughs> наступного разу. Там я краще зосереджена. Але прикраси такі цікаві, я дивлюсь, постараюсь вибирати щось таке цікавеньке, щоб вам було. Вартість такого набору 2100 гривень. Долари і євро все можливо в валюті оплачувати, але в приватні повідомлення пишіть Viber, WhatsApp, Telegram. Так, по янтарику зовсім мало, від 18,5 десь до 20 сантиметрів. Тут такий подовжувач, але він дрібний. Така крихта дрібна. 250 гривень вартість браслету. На біжутерії. Біжутерний замочок. 46 десь 52 навіть. Тут довгий подовжувач, ось таке намисто. 600 гривень вартість. Тобто може бути як комплект. Ось такий бурштинчик. Красивенький. Так. Ось такий замочок. В розмірі 17,5, але щось мені на мій 17,5 не налазить, якщо тільки таким чином не вдягати. У мене тут 17,2, навіть менше, то близько до 17. Бачите, лабрадор ось такий, він такий тріщинюватий, але це для нього нормально, просто я показую. Але при цьому дуже яскравий. Ось такий комплект, сережки і каблучка 1650 гривень. Так що дивіться по каблучці, бо може до 17 розміру, і тут камінець ніби як виступає. Теоретично такі прикраси, де виступає камінець, вони не такі зручні. Краще брати на розмір, на менший розмір до 17, як я вже сказала. І ще, бачите, це я так вдягла, тепер як його зняти? О, зліз. Якщо отак.
Такий нюанс моделі, але в цілому він не даве. Ну, особисто мені не даве, бо тут не гострий низ. Коли низ гострий, то каблучка ще може і давить. Такого типу у нас були цитринчики, а може ще й будуть. Ще є повтор цитринчику. Такий, типу, можна сказати, тендітний, легенький, і при цьому він яскравий. Красивий комплект з аметистом у розмірі 17,7 приблизно. 17,5, 17,7. Ось такі, о, бачите, це якраз той випадок, коли я казала, що я <laughs> не зосереджена. Так. Аметист красивого кольору, але аметист я бачу з включеннями і зі шторками. Досить таки цікавий. Аметисти по 1 сантиметру, 2100 гривень вартість. Але колір темний, такий красивий. І красиво переливається. Трохи тремтить покусана рука. Це вона мене так схватила, що майже я думаю, ну все, прощавай, пучка пальця. Така от історія сьогодні. Так що не хотілося б стати сніданком для ведмедя, бо це досить така неприємна була б історія. Другий аметист, 19 розмір, та сама вартість 2100 гривень, але він, бачите, такий видовжений і він світлий, на відміну від попереднього комплекту. Такий красивий. Тут в довжину 12 мм. І далі 18 розмір комплект. Аметистова така крапелька і мікс сережки красиві. Тут у нас топаз, цитрин і крапелька аметисту. 3200 гривень вартість. Давайте тут ми можемо зважити сережку. Вони в цілому сьогодні у нас такі некрупні набори.
Вага 4,7. В принципі, якраз можна носити. І 5 сантиметрів довжина. Красиві аметисти, взагалі мікс ось це мені дуже подобається. І форма різна. Дуже класно. Дівчатка, хтось мене питався про цитрини, ось такі, на срібному замкі з гранатами. Цитрини та гранати намисто 1300 гривень. От є ще повтор. Красива огранка самого цитрину. І кольори я хотіла б сказати медовий, але не скажу, бо він мені більше, знаєте, нагадує лимон. От прям, я не знаю, чогось <laughs> лимон, лимон. Аж слюна в роті збирається, коли думаєш про лимон. Щось кисленьке. От, <laughs> правда, на нього дивишся, і воно здається таким трохи кисленьким. Але воно класне. Ну, скажіть, що класне. Видно, вибачте, ще роздивимось, перемотайте, якщо не любите цитрини. Що видно, от аж прожилки, знаєте, видно. Лікування цитріном. Цитринотерапія у нас сьогодні. Шкода, що цитрин тільки... А, ні, ще набор. Ще набор, тоді його подивимось. За кільцеміром 19, 19,5. 1650 гривень вартість. Ось такий англійський замочок. Дівчата, не застібну, бо в мене травма кошача. Так, бачите, це зовсім інший цитрин. Такий наборчик. Але комплекту може бути однакові камінці. Я маю на увазі за назвою однакові, за текстурою, за кольором трохи різні. Це нічого, це нормально. 18 розмір, багет Раухтопаз. 2000 гривень. Раухтопаз. Сережки. І каблучка зараз протру, бо вже обмецькала своїми котячими руками. Трохи десь на міліметр, мені здається, сережки мають різницю. Плюс штифтик такий коротенький, на маленькі вушка сядуть класно. Форма багет.
Так, хочу нагадати, у 19 розмірі ось цей гранатик червоний типу сніжинок 3650 гривень. Не бюджетний, але цікавий. Фото на вушку, якщо треба, я завтра зроблю. Сьогодні я вже не зроблю. Взагалі-то, дивлячись на мій стан, думаю, де б його ще б заспокійливого чогось би. Хоча це воно, може, це і працює заспокійливо. Красиво виглядає так, знаєте, така сніжинка. Ну, він стильовий, він, правда, стильовий. Який я розмір сказала? 19-й. Знаєте, нагадує якусь колючку з ягодами. Щось типу шипшини. Що, давайте ще не прощаємо. Ще я хочу показати серафініт 2200 гривень. Просто який розмір? 18,5. 2200 гривень. Ось такий. Кругленький. Цікавий. Красиво переливається колір. Так, флюорит підвісок. 2000 гривень. Вартість. Ой, вже не дивіться вже на той палець, постраждалий. Такий флюорит, він як схожий на такий аметист фіолетовий з зеленим. Красиво переливається. І ще я не показала каблучку. В 18 розмірі. Вартість каблучки 1500. Якщо брати разом комплектом, то 200 гривень буде знижка. Флюорит. От шкода, що сережок немає. Сюди б ще б сережки, і було б просто кайфово. Рубін з перлиною у розмірі 18,5, 2850 гривень. Дивіться, які тут смішні перлинки такого, бачите, типу.
2850 гривень. Це з рубіном і є ще синя шпінель. Ага, і смарагди. Так, синя шпінель у 19 розмірі. Класно виглядає, особливо цей синій. Подивіться, який він красивий. Перлини тут такі. Це синій і зелений. 18,5 зелений. Ізумруд. Тут теж такі перлинки, бачите, але тут не такі, не так виражені. А в попередній синій там гладенькі були. Вартість у них одна 2850 гривень. Ось такі у нас на сьогодні прикраси. Якщо щось сподобалося, обов'язково пишіть. Коментарі пишіть, дівчата, якщо не важко, будь ласка, <laughs> мені дуже приємно, а вам не важко. І всім дякую за перегляд. До побачення, гарного вечора.